Успішне оновлення даних ТЦК, якщо чоловіки перебувають за кордоном, питання відповіді адвоката на успішному практичному прикладі, в якому надано правову допомогу та отримано позитивний результат щодо оновлення даних, перебуваючи за кордоном для отримання консульських послуг щодо продовження дії закордонного паспорту. Наразі за кордоном, чоловікам, громадянам України. Без військово-облікового документа з наявним штрих-кодом чи витягом з резерв плюс з QR-кодом неможливо отримати консульські послуги, включаючи продовжити дію закордонного паспорту чи отримання нового паспорту чи іншого документа, звертаючись до консульських установ без наявності інформації в базі оберіг. Тобто в реєстрі військовозобов'язаних чоловіків, чоловіки отримують відмову та пропонують повернутися до України для оновлення даних в ТЦК та СП особисто. Але оновити дані можливо шляхом подання заяви до ТЦК щодо оновлення військово-облікових даних, долучивши необхідні документи, зробивши це поштою чи електронною поштою, підписавши документи електронним цифровим. Підписом Дія Приват «Приват-24» і інше ТЦК може внести за заяву відповідну інформацію до реєстру оборіг, але буває кажуть не встановлені особи 5-10к. Якщо так кажуть, звертайтесь до правоохоронних органів та можливо допоможуть, Тобто не потрібно давати хабарі. ТЦК може дати формальну відписку відмову щодо необхідності особистого звернення до ТЦК військовозобов'язаного. Відмову ТЦК можливо оскаржити у судовому порядку та зобов'язати внести інформацію до реєстру оберіг, і так обставини конкретної справи Одеський окружний адміністративний суд наприкінці публікації рішення суду прийняв рішення за позовом зобов'язати ТЦК та СП, Центр соціальної підтримки, внести зміни до єдиного державного реєстру. Призовників військовозобов'язаних щодо перебування на військовому обліку відповідно до відомостей, які містяться у військово-облікових документах, в військовому квитку. В обґрунті позовних вимог адвокатами зазначено, що чоловік після встановлення додатку Резерв Плюс з метою. Актуалізувати відомості щодо себе у єдиному державному реєстрі оберіг виявив, що система не містить відомостей щодо його перебування на обліку. Чоловік звернувся до ТЦК та СП із заявою про внесення відомостей до єдиного державного реєстру оберіг, а саме відомостей щодо перебування на обліку відповідно до військового квитка. Чоловік разом з відповідною заявою було направлено до ТЦК та СП, копії паспорта громадянина України, військовий квиток, посвідчення особи моряка, скріншот відомостей з електронного кабінету військовозобов'язаного із застосунку Резерв Плюс. Тобто було надано як документи, що містять особисті дані, так і підтверджені документально відомості про його відношення до військового. Обов'язку військово-облікові дані необхідні для актуалізації даних у реєстрі. Адвокатам отримано відповідь від ТСК та СП, в якій зазначено, що документи військового обліку були знищені у встановленому порядку. Шляхом перевірки відомостей єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості щодо громадянина не знайдено. Було запропоновано особисто звернутися до Херсонського РТЦК та СП з паспортом. Результат продовження дії закордонного паспорту на підставі витягу з Резерв Плюс, який є офіційним документом. Для отримання правової допомоги пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Знаємо та захищаємо свої права. Якщо відео подобається, лайк, коментар. З питаннями та підписка на канал, якщо вам цікаво, дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.